Йоу, салют всім гостям та підписникам каналу Relax Time. Народ, вибачайте, що давно не було відео. Сьогодні хочу виправити цю ситуацію. Сьогодні я розповім вам про ціни на металобрухт Хмельницької області, на вторинну сировину. Сьогодні я прийшов до свого батька в гараж, хочу забрати там деякі предмети, які він мені підготовив перенести у свій гараж. Відповідно, там я їх вже покажу, що мені вдалося, точніше для батька вдалося для мене зберегти. Посортуємо і підведемо якийсь підсумок. Тому ставимо вподобаєчку і ми погнали. Дякую велике вам за ваші минулі коментарі. Мені завжди їх приємно читати. А ще саме приємне те, що ви за ці коментарі маєте можливість виграти від мене сто гривень. І не забувайте коментувати. До речі, цього разу конкурс проведемо десь приблизно в суботу-неділю. Відео виходить першого грудня, тому слідіть за новинами. Це буде все в інстаграмі. Так, друзі, йшов в гараж, побачив коробки, думаю, заберу. Все одно йду в гараж. Ці коробки я вже вам показував, я, певно, їх залишу тут в гаражі і потім якось заберу. Ну, поки я ніс, не сказати також, що вони важкі, але десь до вісімсот-сімсот грамів буде. Ось тут небагато, але десь грам триста є вже алюмінія. Також хочу забрати його до себе в гараж та кинути у свій пакет. Також ось багато старої проволоки, її треба буде обстукати, тому що там є багато міді, можливо, ще десь потрапиться алюміній. Також є ще ось такі дроти. Ну, ще сто відсотків я хочу забрати, друзі, це ось ці алюмінієві банки. У мене в гаражі їх також трішки накопилося, їх сплюснути і в пакети посортувати. Тому що я зрозумів, що здавати в мішках це трішки проблематично, тому що поки ти десь знайдеш собі новий мішок, а тобі доведеться здавати старими, тому краще в пакети, тому що пакетів багато. Насправді, друзі, тут залишилося дуже багато предметів, які потрібно забрати. На жаль, в мене зараз мій автомобіль зломаний, себто Славута, і тому я не можу під'їхати, все звідси забрати і перевезти до себе в гараж, а потім вже відсортувати. Все, друзі, я вже в гаражі. З автомобілем, звичайно, нічого особливого. Там тільки зараз зламався, здається, ну мені так здається, що це або мотор пічки, або десь немає подачі на пічки. Нема одува, коротше, коли вже вечором їдеш, знаєте, це мокрий сніг, дощ іде, всі вікна потіють і взагалі ну, нереально їхати вночі. Зараз я відсортую свої алюмінієві банки, докину ті, що я приніс з гаража, ну і покажу, що ще вдалося мені взяти звідти свого гаража. Тут небагато, звісно.
До речі, в цій купі більш-менш баночки сплюснуті, тому я зараз трошки посортую. Те, що сплюснуто погано, я його доплюсну і кину в загальний пакет. Ось маю два ось таких повних пакета. Зараз візьму ваги і кожного зважу. Так, чіпляйся, чіпанувся. Так, ну тут кілограм двісті. Непогано. А тут стоять. А тут. Ого. Ну, дві двісті. Три чотириста, грубо кажучи. Ось навіть візьму, позначу відразу собі. Най буду знати, скільки в мене приблизно є. Кіло двісті. Я ж, друзі, на початку як хотів собі зробити? Назбирати тисячу кілограм металобрухту, тисячу кілограм картону і сто кілограм цих алюмінієвих баночок. Потім собі думаю, що чисто фізично в гараж може не вміститися саме макулатура. І чисто фізично я не зможу назбирати стільки металобрухту, тому що це реально треба кожного дня десь їздити, шукати його, щоб хоча б по кілограм десять в день можна було його прибавити. В принципі, якщо ви цю ідею оціните якби позитивно, можливо, щось з цього ми собі і візьмемо на замітку, і я буду щось придумаю, щоб намагатися реалізувати те, що сподобається вам найбільше. Тому, можливо, якось в Інстаграмі чи де зроблю таке невеличке опитування, чи навіть в тому самому Ютубі. Кілограм цей алюміній, металобрухт, картон чи все одразу. Тому що, не знаю, можливо, в гаражі щось влізе, але мені здається, що не влізе. Тому, друзі, пишіть свою думку в коментарі. Так, і ось це все я приніс з гаража свого батька. Тут у нас алюміній, забираємо його окремо. Так, це, здається, це якась мотузка. Це замок. І ось така проволока. Так. А це в нас, друзі, мідь. Ну, мідь ми кинемо сюди. Ще дуже багато в мене в цьому відерцеві, що треба перебрати. А ось сюди ми кинемо оці дроти, тому що це для спалювання потім піде. Ось, друзі, станом на перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року в Хмельницькій області в мене металобрухт коштує чотири гривні, алюміній коштує двадцять сорок. Це залежить від кількості і від якості алюмінія. Латунь сто тридцять п'ять, пляшки два з половиною, макулатура два з половиною, це картон. Е, забув, друзі, мідь, зараз допишу мідь і покажу, скільки коштує мідь. А, друзі, мідь також коштує двісті двадцять двісті сорок. Чому так? Тому що все залежить від кількості, від якості міді. І, до речі, десь в січні на початку, ну я гадаю, десь друге-третє число, ми також зрівняємо ці ціни, що було в двадцять четвертому році, що буде в двадцять п'ятому році. Сподіваюся, хоч чуть-чуть, десь відсоток на п'ять, але щось підніметься. Отако, друзі, десь по моїх запасах я міряв, приблизно в мене є кілограм п'ятдесят чистого металу.
Десь є приблизно кілограм три алюмінія, один кілограм міді, латуні в мене поки що немає. І ще мені треба забрати з батькового гаража дещо і забрати з гаража, не з гаража, а з дачі. Також дуже багато предметів. А, до речі, я забувся, що в мене... Ого! Залишилася ось така... Все падає. Ось така бочечка. Це, здається, з-під якогось чи машинки, чи якоїсь сушарки, я вже точно не пам'ятаю. Е, її треба перебрати. Також в мене не доходять руки, тому що, щоб її перебрати, мені треба болгарка. Болгарки в мене своєї ще немає, а треба позичати у батька. Тому якось, можливо, вже буде тепліше, і ми обов'язково цим займемося. Якщо б не був би поломаний автомобіль, можна було би поїхати десь на якісь старі сміттєзвалища, пошукати там трошки металобрухту, але, на жаль, маємо, що маємо. Погода, до речі, дозволяє, доща нема, сніга нема, не так уж холодно, тобто можна ще було щось ходити. Хтось, друзі, на гаражах викинув дуже багато коробок, я їх собі забрав. До речі, вага їхня десь приблизно сім кілограмів. Все відсортуємо і все будемо зберігати. Особливо в такі великі коробки з-під туалету. Дуже було багато картонних коробок поменших, їх вже спресували. Я кажу, вага у цієї коробочки десь сім кілограмів. На жаль, в мене немає як зважити, але ну, плюс-мінус. Ще, друзі, це не все. В одній коробці були якісь такі предмети. Я толком не дивився. Ой-о. О. Так, це, здається, від карніза. Алюміній. Оці тримачі, здається, також алюмінієві. Не знаю, їх, в принципі, можна буде окремо продати. Якісь коробочки, болтики, баночки. Хай буде. До речі, багато хто мені писав, що класти ось ці кришечки в цю банку і потім сплюскувати. До речі, я так і буду робити. Я, в принципі, так і раніше робив. Але ж кажу, одного разу в мене чогось таким чином саме не прийняли. Тому, ну, спробуємо. До речі, друзі, хто, можливо, пам'ятає, в одному з відео товарів про AliExpress, з AliExpress, точніше, я був показував ось такий пристрій, який допоможе в жару хоча б трішки себе охолодити. Я його тоді втикав в павербанк, він виявився неробочий. Я його втикнув в інший павербанк, оказується робочий. Щось або з ходом в павербанк, або саме з цими переходниками. Тому штука робоча. Ще, друзі, я планую десь після Нового року, коли вже буде трішки тепліше, почати вам показувати, як я свій гараж буду під себе налаштовувати. Вже деякі матеріали я вже відзняв, ну, як це все ми монтували, що ми робили. Е, кажу відразу, я не майстер по ремонту, я навчаюся, але хочеться зробити гараж прямо для себе. Єдине, що, що дійсно треба купити буржуєчку, щоб зимою можна дійсно буде знімати собі якийсь класний контент. Поки не забув, напишіть, будь ласка, в коментарі, чи варто перерахувати те, що в мене вже буде з цими копійками.
Там, звичайно, небагато, навіть половини немає, але я думаю, перерахувати було би непогано. В тиждень викладати якісь відоси. Можливо, це буде щось з мого особистого життя, можливо, я щось зможу придумати таке прикольне, що дійсно, ну, просто зайде в інтернеті, що я можу знімати це вдома і не десь виходити. Коротше, друзі, я не знаю, ну, чесно, щось останнім часом взагалі не те. Продажів немає. Я вже виставляю кожного дня всюди, на O L X, купляю реклами, ніхто нічого не хоче купувати. А, до речі, е, можливо, десь в майбутньому ми зробимо огляд товарів на AliExpress, але цього не обіцяю. Добренько, друзі, дякую вам велике за перегляд. Не забувайте коментувати, пишіть свою думку стосовно цього відео, і що ви думаєте на майбутнє, чи варто збирати те, що я вам казав. Або, можливо, написати мені в інстаграмі, посилання буде в описі. Ну і до нових зустрічей!